Друзі, всім привіт! На зв'язку знову VaSh CaRs і, як ви вже знаєте, ми займаємося частним пригоном автомобілів із ШВЕЙЦАРІЇ та країн Європи. Маємо у наявності знову свіжопригнаний автомобіль із ШВЕЙЦАРІЇ. Один день в Україні та вже в продажі для вас. Volvo V п'ятдесят. Дуже популярний автомобіль, бо надійний, простий, економічний та дешевий в обслуговуванні. Друзі, Volvo V п'ятдесят дві тисячі дванадцятого року випуску на один і шість дизельному двигуні з механічною шестиступеневою коробкою передач. Автомобіль зжо-, зовсім не фарбований, жодний елемент, повністю, е, перевіряємо прибором, додивляйтесь відео обов'язково до кінця, покажемо, що автомобіль в рідній фарбі, та тут іде двісті тридцять дев'ять тисяч оригінального та перевіреного пробігу. Маємо фотографії із ШВЕЙЦАРІЇ, як він продавався, також фотографії, як зробили в ШВЕЙЦАРІЇ, е, де видно пробіг. І, як ви вже знаєте, пробіг ми перевіряємо в декілька етапів. По-перше, це по ВІН-коду, також є сервісна історія повна на автомобіль і по комп'ютерній діагностиці. Перевірили тут оригінального двісті тридцять дев'ять тисяч пробігу. Так, зверніть увагу, автомобіль не полірувався, не проводилась ніяка хімчистка, фари в ідеально збереженому стані, без сколів, без подряпин. Так, хромована решітка, накладки, все це ціле в оригіналі. Лобове скло без сколів і без подряпин, як ви бачите. Так, фара також правої сторони в ідеалі. В хорошому стані. Всі зазори рівненькі. Автомобіль дуже гарно і ефектно виглядає, має протитуманні фари знизу. Він же розмитнений, сертифікований і повністю готовий до постановки на український облік. Бокові дзеркала по номерах також все сходиться, вони всі в оригіналі повністю. Як ви вже знаєте, наші автомобілі доступні до будь-якої перевірки. Будь ласка, ось відкритий ВІН-код, перевіряйте, друзі. Повністю вся історія автомобіля. Е, надаємо всю діагностику, яку тільки можемо. Перевіряйте наші автомобілі як по ВІН-коду, приїжджайте з експертами, заганяйте на сервіс Volvo. Е, ми приганяємо тільки чесні та перевірені автомобілі. Зверніть увагу на задні стопи, в якому вони в гарному стані. Ніяких сколів, ніяких подряпин немає. Всі накладки хромовані букви V п'ятдесят, з цієї сторони тут е, логотипу це Volvo, наклеєні букви, всі, весь хром присутній, як ви бачите, хороший стан і правий стоп також в ідеалі. Тут іде така діодна підсвітка, вона відображає стоп-сигнал. І тут іде такий, е, плавничок, це якби антенка. Ось такий вигляд, друзі, автомобіль має. Хороший і збережений стан швейцарського автомобіля. Є етикетка Ц Х, це є, означає, що автомобіль швейцарський. Так, диски в хорошому стані, вони не пооблазили, е, в оригіналі, не фарбовані, не потерті, має задній підігрів, задніх бокових е, стекол і має заднього скла. Так. І бокове дзеркало також в оригіналі.
Вікна всі оригінальні. Так, ось такий, друзі, автомобіль. Ось так він виглядає спереду, дуже гарно, ефектно. Е, просто, нічого лишнього немає. Як ви ж знаєте, якщо, думаю, ви шукаєте Volvo, це є надійність, це є економність та комфорт в користуванні. Друзі, переходимо до салону. Ось такий вигляд має салон. Volvo зробили так, нічого лишнього, все дуже гарно, просто, так як я вже вам і казав. Зараз так, сядемо, заведемо автомобіль, покажемо, як він працює, заводиться з півоберту. Зараз самі все почуєте. Два ключі в нас є оригінальних. Два працюють. Зараз один покладемо на місце. Так, друзі. Ось тут так встановлюється ключ у нас. Не можу лівою рукою провернути. Зараз закрию двері. Так, зверніть увагу на табло. двісті тридцять дев'ять тисяч п'ятсот дев'яносто сім кілометрів оригінального та перевіреного пробігу, друзі. Як ви вже знаєте, я вам казав, пробіг ми перевіряємо завжди та підтверджуємо повністю. Слухайте, як заводиться. Я думаю, друзі, відчутно автомобіль заводиться з пів оберту. Дуже гарно і дуже легко. Ось такий логотип Volvo у нас засвічується, двохзонний клімат-контроль у нас є. Зараз виключу пічку, бо максимально ввімкнулася на автоматичному режимі. Так, тут іде радіо, АУКС, ю ес бі повністю. І в нас додатково встановлена система Kenwood. Дуже зручна, дуже класна. Повністю підключається по Bluetooth до телефона. Є мікрофон виведений, є виведене радіо, можна говорити повністю, воно все чутно, дуже гарно. Всі дзвінки приймає, повністю можна і в переписках. Ну, дуже зручно, друзі. Як ви бачите, панель приборна не затерта, кондиціонер працює, всі пічки дують, все в оригін-, ну, в оригіналі так, як воно є. Ручка не затерта, затерта, шість ступенів, руль не затертий, ніяких подряпин немає. На цей пробіг в ідеально збереженому стані. Не перешитий, не фарбований, такий, як він приїхав, такий показуємо вам в цьому відео. Так, тут йдуть у нас до омивачів. Тут у нас іде управління <clears throat> приборною панелью та управління світлом. Так, зараз покажу вам, друзі. п'ять і два літра на сто кілометрів. Це по місту. Друзі, це по місту. п'ять і два літра. Я не знаю, чи є якісь ще більш економні автомобілі, ніж цей. Дуже економний, е, гарний автомобіль в збереженому стані. Мотор працює рівненько. Зараз покажемо вам. Зверніть увагу на сидіння. Зовсім не потерті, не прим'яті, абсолютно. Чотири склопідйомники, блокування вікон і електрорегулювання дзеркал. Так, переходимо до задньої частини. Склопідйомник також є. Зверніть увагу на заднє сидіння та в якому вони стані.
Ще раз покажемо приборну панель. Друзі, знову ж таки наголошую, автомобіль без хімчистки та без поліровки, такий, як він приїхав вчора, сьогодні вам показуємо вже в цьому відео. Один день в Україні автомобіль. Не проводилось жодних робіт. Так, переходимо, друзі, далі до задньої частини. Ось так виглядає ззаду. У нас є ось такий коврик додатковий встановлений, шторка є, і є такий собачатник, ось там така сітка додаткова. Вона знімається, встановлюється, можна її взагалі вийняти з автомобіля, це для зручності. Так, ось такий коврик Volvo, і під ним просто ідеально збережений ковролін. І хочу сказати, що це є резинові коврики оригінальні від Volvo, і вони мають комплектність п'ять штук. чотири в салоні і п'ять в багажнику. <clears throat> Ось такий вигляд має автомобіль. Переходимо, друзі, далі. В принципі, по нюансах немає що вам показати. Все в хорошому стані, збереженому. Хімчистки не потребує автомобіль, він чистенький, ніде потертостей нема, ніяких подряпин, ніяких царапин на панелях. От зверніть увагу на дверну карту пасажира, ніяких подряпин немає, в хорошому і збереженому стані. Знову ж таки, переднє сидіння, ніяких потертостей, ніяких подряпин. Дійсно оригінальний і збережений автомобіль. В хорошому стані, бо це швейцарський автомобіль. А всі швейцарські автомобілі — це, якби можна сказати, одні з найкращих. Швейцарія і Нідерланди, друзі, це одні з найкращих країн, де е, можна пригнати автомобіль. Дивіться, друзі, відео до кінця. Зараз от будемо перевіряти повністю весь автомобіль на перевірку лакофарбового покриття. Додивляйтесь обов'язково. Перевіримо все, все прибором, весь автомобіль. Ми зараз, друзі, пройдемось детально, покажемо, що в автомобіля не тільки перевірений і підтверджений пробіг, але автомобіль і не має жодного підфарбування по кузову. Тому додивляйтесь відео обов'язково до кінця, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, кого цікавлять свіжі, пригнані і хороші, головне, автомобілі із Швейцарії та країн Європи. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наші е, свіжі оновлення по відео. Також задавайте питання в коментарях, ставте лайки, як я вже казав. І в нас є, друзі, канали у Viber та Telegram, де ми закидаємо свіжі оновлення по автомобілях, які ми доставляємо та будемо доставляти в Україну, або які викупляємо для вільного продажу та викупляємо для е, просто наших клієнтів. Тому підписуйтесь обов'язково на наші канали, канали Viber і Telegram, там завжди свіжі оновлення по автомобілях. І, як ви вже знаєте, у нас також є доставка автомобіля у ваше місто. Кого зацікавить даний автомобіль, його також можна пригнати у ваше місто, можна допомогти зареєструвати у сервісному центрі. Повністю надаємо повний пакет документів і повністю супровід в подальшому з цим автомобілем. Тому, друзі, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, приїжджайте на огляд та тест-драйв.